Нові легкові автомобілі, продажі у 2025 році, чого чекати? Поїхали. Що ми бачили минулого року, це 5-6 тисяч машин щомісяця і з піком у серпні, коли було продано аж 8 тисяч. Чому 8 тисяч? Тому що була оця новина про те, що буде введений нібито додатковий податок у 15% від вартості машини на першу реєстрацію. В результаті цей закон не був проголосований, його не ввели, його навіть не розглядали, але пік на графіку ми бачимо, тому що українці поспішили зареєструвати вживану машину за кордону, поспішили купити новий автомобіль чи просто його зареєструвати, щоб не платити нібито цей податок в майбутньому. Як наслідок, є цей пік, і загальна кількість машин, напевно, на цю кількість трошечки зросла. Але чи будемо ми бачити якесь зростання у 2025 році? Напевно, що ні. Немає підстав для того, щоб ринок зростав активно, немає програм доступних кредиту лізингу. Відповідно, в Україні не стало людей більше, тих, які можуть собі дозволити купити нову машину. Тому тих самих приблизно 5-6 тисяч машин щомісяця прогноз на 25 рік показник збережеться, можливо, з невеличким зростанням, але з поправкою на те, що з 1 січня 2025 року у нас вже діє Євро 6 на нові легкові автомобілі. Відповідно, якщо були варіанти привезти і продати автомобіль новий з, наприклад, Китаю чи інших країн, де Євро 6 не існує, тепер цього зробити буде не можна, і на оцю кількість машин, які не відповідають Євро 6, продажі також будуть менші.